Как-то все засуетилось, всех подняли, много лягло, и теперь все так просто, конечно, обидно, нифига себе.
Бойовики в розпачі, вони воювали і масово гинули за руський мір, а тепер усі скрепи зламались, їх банально зливають. Кремлівський Путін воліє вже не згадувати про невизнані ніким республіки, тож терористи Д Н Р сидять тепер без будь-якої підтримки із Москви. І тихо міскують, чому Росія раптово кинулась рятувати сирійського неправославного Асада. Хоча і такі серед них, хто вже вголос говорить, міфічний проект «Новоросія» провалився, і Путін кинувся до Сирії, аби відвести увагу від українського Донбасу і згорнути там тихцем війну. Про війну в тихій фазі за мить, це спецкор на два плюс два. Тактична виделка.
Мы готовы выполнять любые боевые задачи.
Українці танки відводять, бойовики маскують. Наші бійці готові відбиватися, чим доведеться. По-тихому за кілька днів газ для автомобілістів здорожчав на дві гривні.
Мы, конечно, до конца еще не выяснили причину.
Зупинився на десятці, але чи надовго?
Успіння Божої Матері.
Старовинну ікону в обмін на сина пропонує російській владі чернігівський колекціонер. Жахлива аварія на Волині. Напівпритомний від алкоголю водій розчавив двох восьмирічних дітей і втік із місця злочину. Трагедія сталася в Любешівському районі серед білого дня на тихій сільській вулиці на очах у десятків людей. Легковика на спущених колесах селяни переслідували кілька кілометрів, поки не нагодилися правоохоронці. Вони затримали винуватця Д Т П і тим самим врятували від самосуду. Сніжана Шевчук далі.
Другокласники Ілля та Гануся по обіді поверталися зі школи, ішли узбіччям. Аж раптом з-за повороту на великій швидкості просто на них вилетіла машина.
А там собачка маленька. І вони нахилилися до собачки, щоб забрати його. І вони нахилилися, і через це такий великий удар, тому що вони були нахилені.
Ну, удар був такої сили, що портфель е, дівчинки перелетів через забор десь метрів десять і впав біля бесідки.
Серед тих, хто кинувся на допомогу уже нерухомим дітям, був і місцевий панотець.
Паніка в людей, ті кричать: "Не чіпайте", ті: "Ну щось робіть", там, а що ж робити, от як все роздавлене, і тут думаєш, чи то ще щось робити, чи, чи взагалі вже чи не чіпати, бо ще гірше. Ну.
Цю моторошну картину і побачили батьки загиблих. Вони поверталися додому з молодшими дітьми, яких щойно забрали з дитсадка.
Пояснюють, що ваші братик, сестричка На небі вони кажуть: "Тато, покажи мені крила їхні".
Медики, які приїхали на місце трагедії, уже нічим допомогти дітям не змогли.
Це була травма і травма голови, травма грудної клітини. Вижити з такими травмами практично вони не могли.
Винуватець аварії спинився лише на мить, побачив, що накоїв, і хутко помчав далі, в бік райцентру. Люди зателефонували до міліції і знайомим. Правоохоронці перекрили дороги і затримали вбивцю. Експертиза засвідчила, у крові водія майже три проміле алкоголю. Хоча до аварії за ним пияцтва не помічали.
Хлопчина не пияк, ну роботяща людина. Що його спонукало до цієї п'янки, як воно вийшло? І вино, виновний, виновний, ясно, що в першу чергу він, тому що випивши, сів за кермо автомобіля.
Наразі водія правоохоронці перевезли й утримують в обласному центрі, бо побоюються самосуду. Місцеві кажуть, відколи в районі ліквідували службу ДАІ, кермувальники геть знахабніли.
І це дуже велика проблема, тому що буквально в серпні місяці в нас збили дитину в селі Люб'язь. Тепер ці дітки, жінку на День Незалежності збили. І водії відчувають цю безкараність.
Ілля і Гануся – двоюрідні брат і сестра. Їх одночасно охрестили разом і провели в останню путь. За тиждень дітям би мало виповнитися вісім років. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, спецкор два плюс два.
Кількість жертв морської катастрофи на Одещині зросла до сімнадцяти. В акваторії поблизу селища Затока знайшли тіло ще одного загиблого з теплохода «Іволга», що затонув минулої суботи. Цієї ночі був потужний вітер, штормові хвилі і винесли на пляж тіло чоловіка. Вже зранку його побачив охоронець бару в Затоці. На місце приїхала оперативна група. Вже відомо, що чоловік шістдесят дев'ятого року народження приїхав з міста Теплодар. Його впізнала донька, яка прибула з міліцією. За її словами, батько вийшов у море на Іволзі і донині його вважали зниклим безвісти. Тим часом фахівці працюють із самим судном, піднятим із морського дна. За допомогою спецобладнання рятувальники почали розрізати частину корпусу Іволги, припускають, що там є ще тіла.
Сейчас проводятся экспертизы, там работает следственно-оперативная группа, и в целом поисковые работы продолжаются. Возможно, в нижних трюмах могут находиться еще люди. То есть сейчас там находятся следователи из, э, из милиции, и как только будет какая-то информация, если кто-то будет еще обнаружен, то они об этом нас оперативно извещат.
Трьох бійців у тяжкому стані за останню добу доправили до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. У критичному стані майор, який зазнав кульового поранення в голову неподалік Троїцького. Його вже прооперували, військовий у стані коми. Попри те, що за всіма ознаками такі поранення вважаються смертельними, лікарі намагаються врятувати чоловіка. І ще один солдат зазнав складної черепно-мозкової травми, коли потрапив в аварію на бойовій машині. Третій військовий підірвався на міні.
Тяжелое ранение головы, конечностей, разрыв артерии, потеря большого количества крови. Мы все делаем для того, чтобы он выжил.
Ревіння двигунів, клуби диму. Наші панцирники на Маріупольщині їдуть у тил. Перед колоною йде супровід, на асфальті спеціально стелять гумові доріжки, аби не пошкодити покриття, на баштах прапори. Поки українці виконують мінські домовленості, на тому боці навпаки підводять і маскують важку техніку. Так, САУ ворога, а це калібр більше як сто міліметрів, поруч із лінією фронту зафіксували поблизу Петровського та Сонцевого. Алла Хоцянівська про наших, які вміють виконувати наказ.
Поблизу Маріуполя ніч минула спокійно. Ось нарешті розпочалося відведення важкого озброєння з передової. Перші вісім танків відходять. Частину доправляють на тягачах, інші своїм ходом. Згідно з мінськими домовленостями, на першому етапі військові одночасно почали відводити саме танкові підрозділи. Це перша зупинка, кілька хвилин на спілкування.
Посовіщалися і назвали Тигр.
Роман, командир цього екіпажу, сам з Новгород-Сіверського, він тут із квітня. Це шоста хвиля мобілізації. Фактично ніхто із цих хлопців на панцерниках повоювати не встиг, тренувались на полігонах. І за цей час привели техніку до ладу. Роман каже, «Тигра» їм прислали зі Львова.
Ми його восстанавлювали, він був поломаний, ми його робили все своїми руками, міняли мотори. Зараз він бойовий.
У будь-яку хвилину вони готові в бій, але сподіваються, бойовики не порушать умови договору.
Хотілося б, щоб війна скінчилась, щоб не було цих жертв. Але якщо вони підуть, ми по наказу підемо захищати свою країну.
Перебазування проходить одночасно із противником. Ті пообіцяли за день прибрати від лінії розмежування дев'ять танків. Українська ж сторона поки що техніку відводить в район зосередження, це передмістя Маріуполя. Куди передислоковуються, навіть від самих вояк тримають у таємниці.
Я не знаю. М, Це теж не можу відповісти.
А куди їдете?
Тоже пока не знаю.
Відводити озброєння від лінії розмежувань будуть у три етапи. Наступний – це перебазування артилерії калібром до ста міліметрів, протитанкові пушки, рапіри. Третій етап – міномети до ста двадцяти міліметрів. Завершити відвід зброї мають до кінця місяця.
Переміщуються в райони, які визначені, повторюю, вони всі погоджені, вони всі зафіксовані і, відповідно, підготовлені з питань розміщення особового складу, фортифікації для техніки і визначені місця, де буде особовий склад.
Настроение хорошее, мы готовы выполнять любые боевые задачи, поставленные перед нами командованием нашим. Личный состав готов, техника готова. В любой момент мы можем выдвинуться в любую, в любую точку, в любой район.
Раніше на Маріупольському напрямку з боку так званої Д Н Р О Б С Є зафіксувало двадцять сім танків. В районі Безіменного, це буквально за тридцять кілометрів від самого міста, два танки і ще двадцять п'ять та іншу військову техніку в районі Солнцево. Речник сектора каже, за місто на запасні позиції танки відправлять, щойно отримують підтвердження, що бойовики зробили те саме зі свого боку. Ті ж опівдні нібито призупинили відвід. Місія О Б С Є, яка контролює цей процес, терміново виїхала зафіксувати порушення.
Алла Хоцянівська, Андрій Романок, Вадим Орехва, Спецкор, два плюс два.
І бойовики таки почали відводити озброєння зі свого боку. Про це заявив із посиланням на дані української розвідки президент Петро Порошенко. Зокрема, відвід зафіксовано в районі окупованого Новоазовська, це за двадцять кілометрів від Маріуполя. Мовиться також про танки з калібром менше ста міліметрів. Спостерігачі місії О Б С Є допущені до фіксації процесу. Водночас жодного руху у Сонцевому та Безіменному, де зафіксоване зосередження ворожого озброєння, а це двадцять сім танків. У районі Донецького аеропорту неспокійно. У зведеннях про перебіг АТО нам кажуть про цілковиту тишу, хоча все не зовсім так. Наші кореспонденти дісталися висоти неподалік шахти Бутівка та впритул до самого Донецького летовища. І там, кажуть, стріляють регулярно і не тільки по копальні. От тільки в офіційні зведення такі обстріли потрапляють рідко. Чому, розкаже Євгенія Гарков.
Стояти в повний зріст і дивитися на Донецький аеропорт. Із цієї позиції летовище просто як на долоні, якось моторошно. І ще місяць тому в це ніхто би не повірив.
Раніше була одна із самих гарячих точок. Тут багато чого пережили і САУ, і танчиків, і градів.
Зараз вони не можуть потішитися цілковитою тишею, але тут справді спокійніше, ніж у сусідів у Пісках, Опитному та шахті Бутівка.
Постріли йдуть в нашу сторону. Якщо ми чуємо постріли, то це стрілкова зброя, яку ми чуємо в нашу сторону. Відповіді ми не даємо.
А по сусідах ви чуєте, як стріляють? По...
Чуємо, так. Оце те, що ви говорите, скажімо, там і по Пісках, і по інших, так ми чуємо, що там якби є якась е, важча, важча стрілянина, що не готові сказати.
Цю висоту вони називають мурашником. Терикон рябіє норами і траншеями. І справді схожий на мурашник. Але останнім часом хлопці іронізують, зараз він більше є домом для мишей. І з гризунами боротися вже втомилися. А для особливо активних – виправні роботи.
Стрибай!
Миші перепаскудили їм речі та одяг, але вони їх іще й підгодовують.
Добрі українські карателі.
Так, так. До мишей краще стався, чим, ніж до сепаратистів.
Окрім гризунів, хлопцям дошкуляє ще ось цей бетонний паркан, що стоїть одразу біля злітної смуги. За нього, кажуть хлопці, підповзають диверсанти і навіть тепловізор безсилий.
Уже за кілька хвилин паркан демонструє свою злу славу. За ним здіймається стовп куряви. Проїхала машина бойовиків лише метрів за триста від позицій. А за кілька хвилин в бік селища Піски з території бойовиків летять снаряди. Такі залпи що кілька годин, іноді з чогось дуже важкого. У штабі АТО про такі обстріли кажуть, доба минула тихо. Підтвердити їх неможливо. Крім бійців, ніхто не бачить. В офіційні зведення такі інциденти потрапляють через кілька днів і тільки тоді, якщо серед вояків втрати. У дев'яносто третій бригаді, яка нині займає лінію фронту навколо аеропорту, підтверджують, миру противник дотримується мало.
Спокійних позицій немає, тому що всі позиції фактично е, піддаються обстрілам.
Відстрілюватися нашим бійцям тут забороняють, але в артиста секретна зброя. Тактичну виделку в мінських домовленостях заборонити не здогадалися.
Стріляти не можна, виделки ніхто не відміняв. Буде бій на виделках.
Зараз вони те й роблять, що активно готуються до зими, а ще до того, що навіть такий умовний мир прихильники Новоросії можуть будь-якої миті зірвати.
Ми не говоримо про перемир'я, ми говоримо про тимчасове затишшя і далі готуємося до війни.
Із Донеччини Євгенія Гарков, Ігор Сірий, Юрій Клименко, спецкор два плюс два.
Напади паніки, спалахи агресії, прагнення вкоротити собі віку чи навіть галюцинації. Такі наслідки контузій у бійців АТО фіксують дніпропетровські медики. Вони кажуть, ці симптоми помилково називають посттравматичним стресом. Через це близько сорок відсотків поранених не отримують належної допомоги. Дніпропетровські психіатри вже розробили програму лікування таких бійців і закликають вчасно рятувати їх від безповоротних наслідків. Подробиці в Ольги Павловської.
Дмитро Яворський, доброволець дев'яносто третьої бригади, ходить на роботу, керує автомобілем, виховує дванадцятирічного сина та спілкується з друзями. Для довколишніх це пересічні справи, для нього особисто як диво. У шпиталі після поранення лікарі вважали його божевільним.
Я заглушил это все большой дозой алкоголя. Очень большой дозой алкоголя. Вот. Я скрутился в позу зародыша, находил, и я не мог спать. Внезапные спонтанные боли, как будто взрыв такой, как будто ежа поселили в голову. Панические атаки.
Це був жорстокий обстріл блокпоста біля Дебальцевого, куди Дмитро пішов на допомогу військовим. Напад відбили, людей урятували. Поруч вибухнув снаряд. Боєць каже, думав, що просто оглух, але стан лише погіршувався, передусім психологічний, аж до галюцинацій.
Я мог теряться на улице. То есть, зная дорогу, вдруг ни с того ни с сего остановился на улице. И я не знаю дальше, куда идти. Или бывало так, что я очутился в одном месте, вот стою там, думаю, как я сюда попал.
Це не божевілля, а наслідки контузії, каже психіатр Світлана Мороз. Вона вилікувала Дмитра, а ще надала допомогу шести сотням пораненим в АТО. Медик каже, у щотретього контуженого спостерігає небезпечні симптоми. Звичайне лікування стресу тут не допоможе, а рання діагностика вбереже і бійця, і його близьких.
Опасность поражения центральной нервной системы в том, что это заболевание течет во времени, развивается. Это все различного рода приступы, которые рано или поздно вызывают деградацию э, психики. Если это не лечить, человек становится агрессивным, человек тянется к зависимостям, склонность к суицидам возникает.
Спеціальну програму для лікування наслідків контузії вже розробили дніпропетровські лікарі. Вони півтора року приймають найтяжчих поранених з передової. Практики готові навчати колег з усієї країни.
И этим солдатам Вообще этим людям надо помогать очень здорово для того, чтобы они имели завтрашний день. Нужен контроль врачей, психиатров, психологов на длительные годы. Для этого нужны специальные центры.
Програма лікування та проект реабілітаційного центру медики вже розіслали посадовцям усіх рівнів, але жодної реакції досі немає. Тим часом Дмитро Яворський і сам почав допомагати побратимам. Він на своєму прикладі показує, не потрібно боятися звертатися до лікарів і не варто залишатися сам на сам із психологічними проблемами, бо насправді зберегти рівновагу, ясність розуму, жагу до життя та щастя родини цілком можливо. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор два плюс два.
Бойове злагодження військових лікарів перед від'їздом в АТО триває на Житомирському полігоні. Це фінальний етап двотижневих навчань із тактичної медицини. Їх проходили як десантники, так і медики аеромобільних військ з усієї України. Аби умови були наближені до бойових, на полігоні розгорнули мобільний шпиталь, який наприкінці літа українським десантникам подарував американський уряд. Тут тяжко пораненим вчилися надавати невідкладну допомогу. У чотирьох наметах одночасно можуть працювати три десятки лікарів. Вартість медичної бази понад сім з половиною мільйонів доларів. Вона розгортається за добу і може автономно працювати без електрики до десяти днів.
Сучасне обладнання, є технології, яким взагалі в світі півтора року. Вони також у нас присутні, люди наші навчилися, вміють всім користуватися. Ми сподіваємось, що ця робота врятує не одне життя наших військовослужбовців.
двадцять дев'ять осель для родин воїнів АТО придбали на Дніпропетровщині коштом держбюджету. І ще сорок сім мають купити до кінця року. На вирішення житлових проблем військових обласна адміністрація витратить сорок два мільйони гривень. Посадовці кажуть, що враховують побажання родин загиблих на Донбасі чи бійців, що внаслідок поранень стали інвалідами. Тому за потреби купують приватні будинки замість квартир. Загалом у черзі сімдесят шість родин, що отримують оселі найближчим часом. Але чиновники визнають, тих, хто потребує житла, насправді більше.
Возможно, кто-то стесняется обратиться, возможно, кто-то об этом не знает. То есть вы же понимаете, они пришли с войны, они вообще там не особо хотят ни с кем разговаривать. Они в себе замкнулись и там живут в каком-то своем мире. То есть мы их обзваниваем, у них спрашиваем, есть у вас проблемы с жилплощадью или нет.
Півмільйона доларів за волю сина. Батько засудженого в Росії Віктора Шура ладен віддати найдорожче, щоб його звільнили. п'ятдесятишестирічного громадянина Російської Федерації Брянський обласний суд назвав українським шпигуном і кинув за ґрати на дванадцять років. Його тато, колекціонер, ладен віддати найціннішу ікону Успіння Богородиці, оздоблену золотом та сріблом, за волю рідного в'язня. Алла Скорик бачила справжню батьківську любов, перед якою скарби ніщо.
Завтра йому виповнюється дев'яносто. В останньому листі, який Валентин Шур отримав від сина з в'язниці, то обіцяв приїхати на ювілей до батька, але загримів за грати на дванадцять років. Колекціонер готовий віддати за волю сина найдорожче.
У мене є, ну, десь у загашника ікона, яка оцінена п'ятсот тисяч доларів. Подарувати туди, хто мені сина.
Валентин Шур – фанатичний колекціонер, має кілька сотень ікон сімнадцятого-вісімнадцятого століття, дивовижні кіоти, вкриті сусальним золотом, унікальні церковні книжки. Всі експонати надійно зберігаються у банківських сховищах, як і та ікона, з якою він готовий розпрощатися в обмін на сина.
Успіння Божої Матері. Серебра два з половиною кілограма, позолота, скань, тут робота така, що. Слухайте, мені треба жити.
п'ятдесятишестирічного Віктора Шура заарештували та звинуватили у шпигунстві після того, як нібито знайшли на відеореєстраторі його автомобіля кадри пересування російської військової техніки. Над Віктором провели показовий процес, впевнений його батько.
Це ж липа. Я розумію, коли це шпіон, завербований, має кличку шпіонську, все. Цього треба судити. Шпигунів я не люблю. От. А так він шпіоном ніколи не був.
Що таке політичні переслідування, на собі відчув і сам Валентин Шур. За любов до релігійних реліквій тричі потрапляв під суд. З його іменем пов'язаний іще один скандал з отруєнням тоді ще кандидата в президенти Віктора Ющенка.
З Ющенко познайомились.
В день отруєння колекціонер пригостив Ющенка домашнім коньяком. Пізніше експертиза підтвердила, що напій цілком безпечний і діда залишили у спокої. Тепер він вірить, що його впливові знайомі допоможуть повернути сина в Україну. Тоді колекціонер зможе здійснити свою давню мрію – відкрити справжній музей. Дещо з колекції Валентина Шура, що просто неможливо розмістити у власній квартирі, щонеділі кличе чернігівців на службу до Спаського собору. Це з десяток ще царських дзвонів, які дісталися колекціонеру за копійки. І це лише маленька частина того, що йому вдалося врятувати від переслідувачів релігії. Все це хоче показати світові і розраховує лише на підтримку сина. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, спецкор два плюс два.
Американський винищувач розбився на сході Британії. Літак Еф вісімнадцять упав у сільській місцевості в графстві Кембриджшир. Під час катастрофи пілот літака, який був на облаку, сам загинув. На місці аварії працюють правоохоронці. Винищувач сьогодні вилетів із бази британських військово-повітряних сил, яку також використовують військові із С Ш А. Літак входив до складу авіагрупи Корпусу морської піхоти С Ш А, яка поверталася до Америки після відрядження на Близький Схід. Причини катастрофи розслідують.
Іракський парламент примушує прем'єра покликати до країни російські літаки, незважаючи на те, що раніше і Сполучені Штати, і Велика Британія заявляли, Росії в Іраку не буде. Два тамтешні депутати повідомили агенції Reuters, що група шиїтських бойовиків та Іракський національний альянс, що має більшість у парламенті, серйозно тиснуть на главу уряду. Тим часом президент Сирії Башар Асад неочікувано для всіх з'явився з робочим візитом у Москві.
Перший закордонний візит Башара Асада за чотири роки з початку заворушень у Сирії розпочався ще напередодні, у вівторок, але розповіли про нього лише в середу.
Спасибо, что, несмотря на э, драматическую ситуацию в вашей стране, вы, тем не менее, откликнулись на нашу просьбу и приехали в Россию.
Путін намагається переконати Захід, без його участі рішення сирійського питання неможливе.
Вязал против Сирии и в одиночку оказывает сопротивление, борется с международными, появились на территории России.
Асад старанно йому допомагає.
Президент.
Дякую Росії, її чиновникам та народу за підтримку сирійців. Тероризм, що шириться нині, міг би розповзтися куди далі, куди болючіше, якби не ваші кроки не тільки в цьому регіоні. Операції, які ви проводите і які ми теж проводимо в Сирії, в першу чергу б'ють по терористах, бо вони загрожують людям.
Першою на новину реагує Туреччина, сподіваючись, що свого гостя Москва забезпечить житлом надовго.
Ama bütün diplomatik müzakereleri e, Esed'in Moskova'ya gitmiş olması ise zaten Rusya e, yaptığı müdahaleyle bu rejime verdiği desteği açık şekilde ortaya koymuş olur.
Росія вже чітко продемонструвала, що своїм втручанням вона підтримує режим Асада. Що я можу сказати? Краще б він залишився в Москві якнайдовше, бо сирійці змогли від нього відпочити. Або він взагалі може лишатися там назавжди, і тоді почнеться справжній перехідний період.
Ne diyeyim, keşke Moskova'da daha uzun süre kalsa da.
Але надії марні, повідомляють, що в той час, коли відео з'являється в пресі, Асад вже повернувся до Дамаска, під яким все ще точаться бої. Тим часом в небі над Сирією почали працювати правила підписаного між Сполученими Штатами та Росією меморандуму.
Afternoon, everybody. Threatening or hostile would, would represent um, a violation of this agreement, and it is very clear to our air crews what constitutes that right now.
Ця угода чітко відмежовує мирні дії від ворожих, і тепер кожному пілоту, кожному члену команди буде зрозуміло, якщо інший літак перетне межу.
Черговий раунд переговорів у Іраку щойно завершив Джозеф Данфорд, новий голова управління Збройних сил Сполучених Штатів. Його візит до країни взагалі не оголошений, але висловлюватися генералу це не заважає. Останнє, що він заявив, якщо Ірак дозволить Росії військову операцію на своїй території, Сполучені Штати свою операцію проти ІДІЛу на території Іраку припинять, як і вся коаліція. Яна Слесарчук, Спецкор, два плюс два.
Стрімке здорожчання скрапленого газу спровокувало серед автолюбителів справжню паніку. Ціна на нього впродовж тижня підскакувала по кілька разів на день, і лише за чотири дні літр блакитного палива став коштувати вже не сім-вісім гривень а за літр, а майже десять. Серед водіїв одразу поповзли чутки, що за тиждень-два він поб'є позначку вже в п'ятнадцять гривень. Чи мають такі балачки право на життя? Яка ймовірність того, що в найближчій перспективі газ для автомобілів, автомобілістів залишатиметься недорогим видом пального, з'ясовував Віталій Афанасієнко.
Різке зростання ціни на газ породило серед водіїв чутки, що невдовзі він поб'є позначку в п'ятнадцять гривень за літр. Якою буде ціна завтра, експерти точно сказати не можуть, але кажуть, що такий ривок має відразу кілька причин.
Це перш за все сезонність. А, Друге, е, те, що закрився один із основних е, заводів е, в Білорусі, який постачав нам більш, <clears throat> більшу частину ресурсу, який ми спо- споживаємо на внутрі- внутрішньому ринку. Це політична ситуація, яка складається, тобто важкість е, стосунків із Росією.
І якщо власники Мозирського нафтопереробного заводу завчасно попередили українських бізнесменів про планове закриття на ремонт, то затримки з російським скрапленим газом пояснень поки що не мають, принаймні офіційно.
Мы, конечно, до конца э, еще не выяснили э, причину. Ну, два российских производителя э, не грузило дней девять-десять.
Але про жодні п'ятнадцять гривень за літр не може бути й мова, вважають експерти. Навпаки, за їхніми прогнозами, найближчим часом ціна на скраплений газ зупиниться. Є навіть приємніші прогнози – пальне здешевшає.
В принципе, для э, оснований для дальнейшего роста уже нет. Да, что будет, когда весь этот заявленный газ сюда уже приедет, насколько откатится цена, мы пока сказать не можем. Да, но я думаю, что это копеек шестьдесят, а то и гривну назад может вернуть.
За такого дефіциту навіть десять гривень за літр – це економічно обґрунтована ціна, вважають в асоціації скрапленого газу. І додають, сьогодні власники газових заправок самі зацікавлені не піднімати ціни.
Критическая ситуация, и э, рынок, э, владельцы заправок покупают сжиженный газ э, да, сказать, без маржи и, э, и торгуют, может, без маржи. Да. Я думаю, где-то в середине ноября это успокоится наконец-то, да, и начнет плавный откат назад по цене. Но ниже девяти пятидесяти цена не может при нынешних ценах упасть.
Віталій Афанасієнко, Павло Бондаренко, спецкор два плюс два.
двадцять перше жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року – день, коли герої легендарної фантастичної стрічки «Назад у майбутнє два» на машині часу стрибнули в сьогодення. Фільм вийшов на екрани двадцять шість років тому, проте автори стрічки приголомшують своєю далекоглядністю. Вони вгадали чимало технологічних тенденцій, хоча багато так і залишилося фантастикою.
двадцять перше жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Марті Макфлай та винахідник Браун із середини вісімдесятих за сценарієм фільму опиняються в майбутньому саме в цей день. Автори стрічки, яка вийшла на екрани вісімдесят дев'ятого, вмикають фантазію і крізь три десятиліття намагаються змоделювати сьогоднішній день. Летючі автомобілі дві тисячі п'ятнадцятого так і не з'явилися. Автомобільні концерни розробляють концепти, але до масового споживача діло ще не дійшло. Проте інший вид транспорту – ховерборд – уже реальність. Розробники повітряного скейту зізнаються, таке можливе лише на металевих доріжках, бо використовується технологія холодних магнітів.
Реальністю стала і технологія розпізнавання по відбитках пальців. І дверні замки, і смартфони, планшети активно використовують відбитки. Тут автори фільму потрапили в десятку.
Eighteen, twenty-four, sixty-three hundred.
Дисплей, на якому одночасно транслюють кілька телевізійних каналів, тоді це було як диво майбутнього, тепер називають смарт-ТВ. Відеодзвінки, чат, розрахунки карткою через інтернет для нас звичайна річ. І тут стовідсотковий збіг.
Yeah, telephone.
Окуляри віртуальної реальності, управління гаджетами за допомогою голосу, дрони – усе це вже є сьогодні, у майбутньому. На підході хіба що кросівки, які автоматично зашнуровуються. Їх іще не продають у магазинах, але схоже взуття вже сконструювали. А сам Крістофер Ллойд, він же божевільний док, сьогодні звернувся до своїх прихильників.
Майбутнє нарешті прийшло. Так воно відрізняється від того, що ми всі думали, але не хвилюйтеся. Це просто означає, що ваше майбутнє досі не написано. Ваше майбутнє буде таким, як його ви зробите. Тож зробіть його гарним.
Чого не вдалося побачити дві тисячі п'ятнадцятого? Розумний одяг, який підганяється за розмірами та автоматично висушується, збільшення їжі в мікрохвильовці та і сама машина часу існує лише в мріях. Поки що в мріях. Ігор Бондаренко, спецкор два плюс два.
Відчути себе птахом відтепер можна завдяки швейцарським винахідникам. Вони створили точний симулятор пташиного польоту. Охочим політати вдягають спеціальні крила і дають шолом, що відтворює віртуальну реальність. Керувати польотом, обирати швидкість та висоту люди можуть за допомогою крил, тоді як шолом дозволяє літунам побачити, як саме і куди вони летять. Задля більшої реалістичності політ супроводжують звуки вітру та потік повітря зі спеціального вентилятора. Винахідники наразі пропонують покружляти над двома містами – Нью-Йорком і Сан-Франциско. Більше новин за півгодини до опівночі. Дочекайтеся, разом підіб'ємо підсумки. Щасти.